Привіт! Мене звуть Олена. Я є психологинею, супервізоркою, тренеркою програм I-TECH. Сьогодні я пропоную вам разом зі мною виконати техніку м'язової релаксації. Вправа підходить для тих, хто відчуває внутрішню напругу, тривожність, переживає наслідки стресів. Мета цієї вправи полягає в тому, щоб викликати реакцію розслаблення. Тривога призводить до підвищення м'язового тонусу, а за допомогою розслаблення м'язів можна досягти спокою і дати організму відпочити. При регулярному виконанні цієї вправи підвищується контакт із власним тілом, оскільки вправа передбачає зосередження на відчуттях свого тіла в процесі. Суть цієї вправи полягає у послідовній напрузі та розслабленні певних груп м'язів. Глибоке розслаблення м'язів може досягатись завдяки попередньому інтенсивному м'язовому напруженню. Даний варіант вправи розроблений на основі запропонованої Едмундом Джейкобсоном техніки релаксації, також відомої як прогресивна м'язова релаксація. Виконувати цю вправу можна як лежачи, так і сидячи. Я буду демонструвати цю вправу у сидячому положенні. Запрошую вас зробити зараз м'язову релаксацію разом зі мною. Я демонструватиму і вам пропоную повторювати. Влаштовуємося зручно в можливому в даний момент положенні, сидячи або лежачи. Заплющуємо очі та проходимо своєю внутрішньою увагою по всіх частинах тіла, від голови до ніг. Уявімо собі, що ми скануємо власне тіло. Відмічаємо, які відчуття виникають в різних частинах тіла, де більше напруги, де менше. А тепер розплющуємо очі. Далі ми будемо почергово напружувати та розслабляти різні групи м'язів, починаючи зі ступней та рухаючись вгору. Починаємо ми з напруження стоп. Напружили стопи, скрутивши пальці ніг під себе. Затримали напруження, розслабили пальці. Напружили стопи, затримали напруження, розслабили пальці. Напружили стопи, затримали напруження, розслабились. Напружили стопи, затримали напруження, розслабились. Далі напружуємо литки.
Напружили литкові м'язи, затримали напруження, розслабились. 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 Далі стегна. Стегна напружуємо аж до колін. Доведеться напружити також сідниці, оскільки ці м'язи поєднані. Напружили стегна та сідниці, затримали напруження, розслабились. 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 Далі напружуємо м'язи живота, втягнувши його в себе. Напружили м'язи живота, затримали напруження, розслабились. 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 Далі кисті рук. Стискаємо кулаки. Стиснули кулаки, затримали напруження, розслабили руки. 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 Далі біцепси та трицепси. Напружуємо біцепси та трицепси, прижимаючи зігнуті у ліктях руки із стиснутими кулаками до тіла. Вправа виконується обома руками одночасно. Напружили біцепси та трицепси, затримали напруження, розслабились. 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 Далі плечі. Напружуємо плечі, потягнувши їх вперед. Напружили плечі, затримали напруження, розслабились. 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 Далі м'язи шиї. М'язи шиї тягнемо, закинувши голову назад, ніби хочемо торкнутися головою до спини. Фокусуємося лише на напруженні м'язів шиї. Потягнули м'язи шиї, затримали напруження, розслабились. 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 Далі м'язи навколо очей. Напружуємо м'язи навколо очей, замруживши очі. Замружили очі, затримали напруження, розслабились. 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 Далі м'язи чола. Напружуємо м'язи чола, піднявши брови якнайвище. Підняли брови, затримали напруження, розслабились.
Підняли брови, затримали напруження, розслабились. Підняли брови, затримали напруження, розслабились. Підняли брови, затримали напруження, розслабились. А тепер закриваємо очі і уявляємо хвилю релаксації, що поширюється на все тіло, розпочинаючи з голови, поступово проникає до кожної групи м'язів, наближаючись до пальців на ногах. Давайте побудемо в цьому розслабленні кілька секунд. І відкриваємо очі. А тепер пропоную поспостерігати за своїм тілом внутрішньою увагою і відповісти собі на питання, що змінилося. Добре, якщо ви відчуваєте своє тіло більш розслабленим. До речі, вправу м'язової релаксації можна виконувати перед сном, аби мати змогу розслабитись та легше заснути. Якщо ця вправа вам підходить, то можна спробувати виконувати її регулярно для отримання позитивного ефекту для вашого тіла та психіки. Дякую, що були зі мною та знайшли час, щоб попіклуватися про себе. Бажаю вам спокою, гармонії та внутрішньої сили.